Привітання шлю тобі! Побажаю вам й собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Привіт! Привіт, мої дорогенькі друзі! Малята, у мене вдома живе дивна тварина. А хто вона, дізнаєтеся тільки тоді, коли відгадаєте загадку. Кістяну сорочку маю і ніколи не знімаю. У сорочку костомаху я ховаюся від страху. Друзі, ви відгадали, хто ж ця дивна тваринка? Та це ж черепаха. І зараз я розповім вам про те, як живуть черепахи. Маленькі сухопутні черепашки зазвичай вилуплюються з яєчка з серпня по жовтень і зиму проводять під землею або під піском. І тільки коли температура повітря весною сягне двадцяти градусів тепла, черепашки вилазять на поверхню і гріють свої панцирі. А ще є черепашки, які живуть у воді. Зимують черепахи, закопуючись у мул на дні незамерзаючих водойм або річок. Виходять на поверхню з першими тривалими теплими днями весни. Черепаха повільна та незграбна, тому що має важкий панцир та товсту шкіру. Це дозволяє їй не мерзнути взимку під водою. Друзі, а чи хотілося б вам мати такого домашнього улюбленця? Давайте зліпимо кожен собі черепашку, але спочатку пограємо. Пальчикова гра «Черепаха». Друзі, приготуйте свої долоньки. Йшла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. А тепер, малята, давайте приготуємо другу ручку.
Йшла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Молодці, малята! А це наша черепашка, і зараз ми з вами її зліпимо з пластиліну. Для цього нам буде потрібен пластилін зеленого кольору та сірого, стека і дощечка. Починаємо з того, що нам потрібно сірий пластилін гарненько розім'яти, розбудити та скатати з нього довгу тонку ковбаску. Тепер ми її відкладаємо і починаємо те саме робити з зеленим пластиліном. Це буде панцир черепашки. Коли гарненько його розім'яли, потрібно на долонці або на дошці скатати ось такого колобочка, кульку. Потім покласти його на долоньку і сформувати ось такий панцир. А тепер прикрасимо його рельєфним малюнком. Тепер беремо нашу ковбаску, згинаємо її навпіл і ще раз згинаємо. Зараз ми будемо з вами пальчиками формувати задні лапки та передні. А посерединці в нас голова. Залишається приліпити панцир, і наша черепашка вже готова. Стекою можемо зробити їй очі, ротик та носик.
Тепер і у вас, друзі, є маленька черепашка. Я велика черепаха. Я завжди ходжу без страху, бо на спині в мене дім, заховатись можна в нім. Друзі, ось така сьогодні в нас із вами була цікава зустріч. Ми ліпили з пластиліну черепаху. А мені вже час. Ми з черепашкою кажемо вам, бувайте, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!